Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFunUA. Ну що ж, давайте сьогодні поговоримо про Memhash, оскільки нам показали розробники, що можна виводити дані токени на біржу або на гаманець. Або є ще третій варіант, який нам показує, що можемо залишити п'ятдесят відсотків собі, а можемо п'ятдесят відсотків залишити на майбутній стейкінг, на який буде виділено близько ста тисяч доларів. Ну, знаючи, що на таке ком'юніті доволі великі сто тисяч це просто сміх, тому я буду виводити всі сто відсотків, а також враховуючи всі обставини, які пов'язані зі самим Дуровим, з самою мережою TON та з останнім лістингом пікселем, тому у мене лише негативне враження про подібні проекти, тому буду виводити всі. І показую, як це робиться. Тут пише забрати всі, тобто ні, ніякого стейкінгу, окей. Є варіант вивести на гаманець. Цього робити не буду, скоріше все, буде братись комісія, тому я виведу на криптобіржу. Тут є варіанти Bitget, KuCoin, M E X C, також тут вказано, які можливі будуть нагороди за вивід там чи інакше. Але також, беручи досвід останніх проєктів, завжди на M E X ціна була набагато приємніша. Це раз. Тут ніби є теж деякий розіграш призового фонду, а тут від п'яти до ста доларів буде бонус за депозит. Ну, оскільки Bitget я віри не маю, то виберу все-таки M E X, оскільки, в принципі, краща ціна буде кращим варіантом за будь-які бонуси. За сто доларів я навіть і не мрію. Тому переходимо сюди. І беремо варіант, у мене вже є аккаунт. І на біржі працюємо по старій схемі. Нам треба взяти адресу, хоча адреса тут о, ось такого плану разом з мемтех-ідентифікатором. Дивно, чому на самому додатку тут його немає, тільки адреса і юзер-ідентифікатор, але будемо надіятися, що вони нам відправлять саме по юзер-ідентифікатору. Тому о, копіюємо звідси адресу, а юзер-ідентифікатор, я думаю, вже більше знають, ось тут воно. Беремо звідси. Ага, коли ми нажали кнопочку далі, у нас є можливість ввести мемо. Тому беремо його звідси і копіюємо. Ось наш мемо-тег, звідси скопіювали і тут установили. Ще раз перевіряємо всі дані, чи все вірно заповнено, і нажимаємо кнопочку «Підтвердити». Ну і все, друзі, після того, як ви ввели дані, всі успішно, у вас відображиться ось така от картинка, де ви можете ще раз повторно перевірити свої дані, що я раджу, в принципі, зробити. Далі очікуємо лише лістинг, орієнтовно він має бути десь після двадцять восьмого числа або в саме двадцять восьме число, оскільки це дата завершення самого клейму. І продаємо наші токени. Загалом, якщо інформація була корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на телеграм-канал, де новини виходять набагато швидше, і кажу всім дякую за увагу. До зустрічі!